Київська осінь – це не тільки золоте листя, а найгарячіша бігова пора року. 12 та 13 жовтня Run Ukraine проводить 10, 5, 21 та марафон. Кожен зможе знайти та пробігти свою дистанцію. Тож, що потрібно робити перед стартом, щоб все пройшло гладко? Перше. Це добре виспатись. Сон перед стартом 7-8 годин обов'язково, щоб ви повністю змогли відновитися. Друге. Це харчування. Вуглеводне завантаження за день до старту в другій половині бажано. Складні вуглеводи всі бігуни знають і роблять паста-паті. Також зранку легкий сніданок, щоб вам було легко бігтись. І третє – це гідратація. П'ємо воду протягом дня, небагато залпом, на ніч обов'язково не напиватися води. І не забуваємо про воду по дистанції. Тепер, чого не варто робити перед стартом? Не переїдати. Важка їжа одразу відкидаємо. Можна спортити весь забіг чисто за рахунок того, що ви неправильно харчувалися напередодні та в день старту. Друге. Не тестуємо нове спорядження екіпірування. Тобто, якщо ви купили нове спорядження, спробуйте його завчасно протестувати, щоб на забігу ви вже знали, що очікувати від ваших новинок, які ви придбали. І третє – хвилювання. Всі ми хвилюємося перед своїми першими змаганнями, а хтось, можливо, не першими. Старайтеся себе не накручувати і бігти в задоволення, приходити на локацію, де вас чекають друзі, знайомі, і ви біжите, отримуєте задоволення від забігу. Порада для вболівальників. Коли ви приходите на старт, найголовніше – це не заважати бігунам. Ви можете кричати, хлопати, підтримувати. Пам'ятайте, головне насолоджуватися процесом. Бігові змагання – це в першу чергу перемога над собою. Ви приходите, отримуєте задоволення від подоланої дистанції вами і не забуваємо про селфі на фініші. Обов'язково з задоволенням фотографуємося з медаллю. Успіхів всім на стартах!